Всім привіт! Ви на каналі Sasha TV. І сьогодні у нас розпаковка лізуна. Так, ось такий лізун, божа коровка, достатньо великий, коштує він п'ятнадцять гривень. Купила його в нашому магазині Копійочка. Там недорогі речі, і там ще були різні е, інакші такі лізуни. Е, там ще був так, була така божа коровка, тільки жовта, і ще були черепашки. Зелена, розова і синя. Я брала цей, він був кристально, е, кристальний, такий прям прозрачний, дуже як стекло. Але я його пом'яла. Перед тим я, звісно, помила руки, але він з бульками перемішався. Так, тут Так, тут є трошки бльостків. Ну, камеру, напевно, це не видно. Так, зараз ми його попробуємо розтягнути. Ну, тягнеться він прикольно. Так. Е, як я його перший раз відкривала, в ньому сушинок взагалі ніяких не було. Так, от я його мну, я прям чувствую, як він рветься. Бачите, він пересохший тут. <coughs> Я вибачаюсь, просто я трохи захворіла. Ось такий лізун. І він, о, вже не, не так тягнеться, вже рветься. Так. Він такого була бірюзового кольору. Він бульками перемішався, коли... Так, може вам буде зараз видно. Там блісточки. Оці от темні цяточки — це блістки. О. Так, давайте я його зараз нагрію в руках, може він трошки стане як м'якішим. Зараз я хвилинку потримаю в руках і до вас повернусь. Я його вже погріла в руках. Рівно хвилину протримала. Все рветься. Навіть немає як розтягнути. Може, коли він холодний, то тоді. Ну, от зараз щось тягнеться трошки.
Так, давайте ви напишете, на скільки процентів мене добре видно. Ну, я вас мутнувато бачу. О, порвався. Ну, я вас, в принципі, бачу. Не знаю, чи ви... Напишіть, на скільки процентів ви мене бачите від одного до ста в коментарях. Так, щось вам клікати. О, класно. Хрустів. А ну. Такий звук. Я запхала його в коробочку. Він став більш пузирчатим. Зараз він трохи постоїть в контейнері, він тоді охолодиться. І знов я до вас повернуся. Може, він тоді почне більш, е, більше тягнутися. Він був такого бірюзового кольору, він просто набрався пузирьків. Я його потримала п'ять хвилин в контейнері. Не відкривала, не чіпала. Так. Так. Пробуємо розтягнути. Ну, так. В принципі, розтягується, ну, він став більш м'якший. Завтра буду знімати влог, як я йду на англійську і до моєї подруги, з моєю подругою Машею. І покажу, я до завтра цілу ніч не буду його чіпати. І вийдуть з нього всі пузирки чи ні. Я буду вам показувати впродовж декілька днів, як буду знімати. Так. Ну, а зараз він тягнеться, але дуже погано і рветься, дивіться. Якщо дуже медленно тягнути, тоді він тягнеться. Там все нарветься. Так.
Ну, фігня цей лізун, я вам так скажу. Лучше купіть собі клей, тетраборат, краситель і зробите собі який хочеш. А не купляти фігню за п'ятнадцять гривень. Ну, в принципі, п'ятнадцять гривень це небагато. Можна його, що ми його купили? Вот, заради коробочки, коробочка прикольна. Очки навіть намалювала. Ну, а так, купила я його ще раз чи ні? Ні. Так. Ну, яку оцінку поставлю? Від одного до п'яти. Давайте від, від одного до дванадцяти. сім. п'ять може. Так. Не купляйте такі лізуни. Лучше. Якісь желе вже. Так, може тут марка вказана. Написано, що є чотири кольори, але я бачила тільки один такий. Ні, не написано. Не купляйте. Другий раз я ще куплю черепашку. І я черепашку хочу купити зеленого кольору. І я вам покажу. Ну так. Мені кажеться, що черепаха буде така сама, як ця. Тут є блісточки, але вам їх не видно. І їх не так багато. В общем, не купляйте цей лізун. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео. І bye-bye!